Сьогодні в шоу «Співай, якщо зможеш» змагатимуться дві команди зірок. Вперше вони співатимуть в таких екстремальних умовах. Жорстокі випробування артисти пройдуть заради ще одного учасника своєї команди – талановитого вокаліста з народу. сорок тисяч гривень. Рівно стільки зірки виборюватимуть на втілення його важливого бажання. А оцінювати їхні виступи буде поважне журі. Чи зможуть наші зірки заспівати наживо попри всі перешкоди? Попереду запекла боротьба. Залишайтеся з нами.
Добрий вечір, добрий вечір, добрий вечір! Це найкрутіше шоу в Україні! Співай, якщо зможеш, і я його ведучий мегапопулярний хто?
Дзідзьо!
Хто ж іще і що? А то моя довгонога, довгонога Альонка Мусієнко, ваші оплески! Я знову, я знову приготував для наших зірок пекельні муки. Давайте подивимося на наших учасників, поки вони ще сміються!
Ось вони, три красуні з чарівними голосами. Перша команда під керівництвом Регіни. Ваші оплески.
Три дівчини, три красуні, співають, танцюють, а голубці вмієте варити, дівчата? Вміють? Все, я на вас женюся, на трьох!
Чекай, Дзідзьо, ну хватить женитися у кожній програмі.
Ха-ха!
Так, цим красуням буде протистояти інша команда під керівництвом не менш чарівної Ані.
Дві команди, один приз, купа грошей, уявіть собі, то в кінці все треба буде ділити, бабло треба поділити, поділити. Ха-ха!
Дзідзьо, не жартуй так, ні. Команда заробляє гроші не для себе, а для четвертого учасника своєї команди, дуже талановитого вокаліста з народу, для втілення його надзвичайно важливого бажання.
Може, знайдеться хтось такий, в кого буде дуже гарне бажання мені, мені догодити, всі гроші віддати мені. Ха-ха!
О, знаєш, Дзідзьо, шукали, шукали та не знайшли.
Ха-ха! Не було таких?
Ні, але знайшли двох прекрасних людей, дуже статного офіцера Олександра Скудного та прекрасну, красиву чарівну дівчину з чоловічою професією Катєю Нікітською.
Шкода.
Увага на екран!
Здравствуйте, меня зовут Катя, мне двадцать четыре года, я из города Кривого Рога. Я бетонщик. Приходя на такую работу, ты забываешь, что ты женщина, ты одеваешь платочек, одеваешь каску для безопасности и идешь на работу.
Здравствуйте, меня зовут Александр. Я офицер-воспитатель Киевского военного лицея имени Ивана Богуна. Любите, девушки, простых романтиков, отважных летчиков и моряков. Кадетский бал – это своего рода э, наша визитная карточка лицея. Я пришел на шоу «Співай, якщо зможеш» для того, чтобы в этом году наш кадетский бал состоялся как можно на высоком уровне.